Ну, НАТО ж це великий альянс.
Угу.
І їх там питали, ну, я таке запитання задав, сказав: скажіть, а якщо завтра якась там умовна країна нападає на страну НАТО, то ні, не так кажу. Якщо завтра Росія, це було 2 роки тому, да, агресію на страну Прибалтії, яка є страною НАТО, прям реальна агресія, самольоти, там, не провокація, а агресія, то есть, <clears throat> через скільки годин, от мене цифри цікавлять, через скільки годин, там, діб, чи скільки це ваша п'ята поправка, коли всі страни НАТО, да, запрацюють.
Запрацює, да?
Є така цифра, 24 години, 3 там, доби чи щось таке. Вони кажуть, ви не так розумієте цю поправку, нема такої цифри. Всі страни, це у НАТО нема своїх військ. У НАТО нема своїх військ, є там реагування, буде там якісь батальйони <clears throat> швидкого реагування стримувати агресію. А ми зберемося всі, і кожна країна вирішить, буде вона приймати в цьому участь чи ні. Подожди, ну там Болгарія чи Турція скажуть, ні, ми не будемо так. Це ж демократична історія. І вони не будуть захищати. Тобто оцей ваш договір, він такий. Якщо захочеш, то ти його виконуєш, якщо не захочеш, ні. Ну да, ви не розумієте, ну, как би, правила демократії.
Ну да.
А в чому тоді сенс НАТО? Якщо ваш ворог знає, що ви не будете відсіч давати, наш сенс в тому, що ми демонструємо нашу силу, що ми такі потужні, і тільки дурень на нас нападе. Блін, ну якщо там какой-то шалапай в підворотні знає, що тот боксер, і він не буде давав, він міцний, в нього м'язи, він все, він на карате ходить, на той, в нього і захист є, і все. Але він не буде давати йому відсіч, то звичайно він йому, не знаю, як це сказати, <laughs> як пом'якше. Ну, тому це було для нас таким враженням таким, да, що це така історія дуже імпотентна, і нам треба тільки на себе сподіватися.
Угу.